Під час зустрічі начальник управління пенітенціарної служби в Хмельницькій області Тимофій Якимчук перш за все подякував духовенству за розуміння та духовну підтримку. Не лише працівникам служби, а й засудженим. Також наголосив, що сьогодні багато стоїть завдань перед працівниками установи, які виходять за межі каральних функцій, оскільки стосуються людини, яка згодом повернеться у суспільство. Тому пенітенціарна служба розглядає церкву як партнера в цьому процесі.
В середині 2000 року, далекого 2000 року, з благословення владики Антонія на той період часу Хмельницького і Шепетівського, ми з ним поспілкувалися і побачили, що конче необхідно працювати з релігією. Для чого? Для того, щоб впливати в якійсь мірі на наших підопічних, на наших засуджених, в першу чергу щодо виховання, перевиховання засуджених, релігійних напрямків. Ось, а ви знаєте, що скільки у нас релігійних віросповідань в Україні, і з благословення ще раз владики Антонія ми почали активно працювати.
У виправних закладах області функціонують школи духовної просвіти, молитовні кімнати, і в усіх чотирьох колоніях нині діють храми. Як зазначив владика Антоній, найважливіше для людини, яка перебуває за ґратами, у її поверненні на правильний життєвий шлях, молитвами і можливістю спілкування з Богом.
Якщо ця людина здійснила злочин, убила іншу людину, то це вже не людина, це вже щось тільки подобіє. Тому, звісно, храми будуть відігравати роль в перехованні їх. Якщо хоч одна людина із колонії виправиться і вийде на волю і стане нормальною людиною, корисною для суспільства, то це теж велика перемога.
За 12 років співпраці слід відмітити, що релігійні заходи за участю представників церкви відвідали і відвідують тисячі засуджених. Причому число віруючих за ґратами постійно зростає.
Сьогодення, після підписання першої угоди, отець Федор, отець Питирим з моєї єпархії, батюшки ходять в тюрми до тих людей. В першу чергу, кожна людина образ подобія Боже, і вони теж мають право на покаяння для того, щоб Господь прийняв їхні гріхи, простив і долучив до Царства Небесного.
Наприкінці зустрічі Тимофій Володимирович зазначив, що підписання угоди надасть можливість реалізувати заходи щодо духовної підтримки та захисту засуджених та осіб, узятих під варту, а також зверне увагу громади на те, що все ж таки позитивні зміни в кримінально-виконавчій системі відбуваються.